Доброго ранку, дітки! Запрошую вас на ранкову гімнастику з кубиками. Перша вправа — повороти голови в сторони. Вихідне положення: ноги разом, руки з кубиками вздовж тулуба. Вихідне положення прийняли. Вправу починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — піднімання рук через сторони вгору. Вихідне положення: ноги злегка розставлені, руки вздовж тулуба. Вихідне положення прийняли. Вправу починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — повороти тулуба в сторони. Вихідне положення: ноги нарізно, руки з кубиками вздовж тулуба. Вихідне положення прийняли. Вправу починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — нахили тулуба вперед. Вихідне положення те саме. Вправу починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — стрибки. Ноги разом, ноги нарізно. Коли ноги нарізно, руки виставляємо в сторони. Коли ноги разом, руки вздовж тулуба. Вихідне положення прийняли. Вправу починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Робіть зарядку кожного ранку і будьте здорові!